Всім привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні знову розпаковуємо посилки з Укрпошти. Ось тут я їх зібрав. Ну, така велика гора і одна велика посилка. Ось тут я їх зібрав. Зараз розпакуємо і подивимося, що всередині. Давайте почнемо. Так, ну, спочатку цю велику подивимося, вона майже розпакована. Ну, отака вона. Тут якась куртка. Це видно відразу. Так. Дитяча куртка S розміру з вушками. Ну, прикольно. Куртка років на 5. Років на 5. Так, ідемо далі. Значить, візьмемо цей маленький пакуночок. Що у нас тут? Ну, він був в мішку разом з Китая десь, але тим не менше. Ух, це чешки XL. Ну, прикольно, не знаю, що таке XL, наскільки це розмір великий, але от такі от чешки. Ну, я думаю, що це розмір десь 36, може 38. 36, може 38. Ну, не знаю. Так, ну що, подивимося далі. Давайте ось це, як ви розумієте, це книжка нашого формату. Ну, як на мене, чогось інші книжки не потрапляють. Ну, не було ще. Ну як, були, але не так, щоб багато книжок інших видань, які би отак багато не забирали, і вони просто губились. Я розумію, що нашому формату, можливо, ну, невигідно, типу, оформлювати зворотню доставку і так далі відносно вартості самої книги. Та і це ж адміністративний ресурс. Не знаю, чому вони їх самі не забирають обратно. Так, щось тут цікаве, да? Так. 325 гривень. Крістін Генна, Соловей. Продано понад 3 мільйони примірників. Крістін Генна. Ну, прикольно. Думаю, що цю книжку я читати не буду. Але продасться вона дуже легко, бо люди купують таку літературу. Давайте йти далі і подивимося, що у нас ще. Так, отаке відкриємо маленьке.
Ну, таке брудне. Так, а що воно коштувало? 2 долари 36 центів. Ось така маленька штука. Цікаво, що тут. О, ага, якісь кліпси, сережки. Вон тут цілий набор один. І такий же набор два. Яких-то чорних кліпс сережок. Ну да, один, два, три. Просто різні. Ну, ці дорогі металеві. Прикольно. Так, і що ще? Ну, ось такий пакунок лежить. Так він був запакований, так він був відправлений. Не знаю. Тут не видно ніде, де було наклеєно, куди відправлений, але який вже є. Якийсь одяг, глянемо та й годі. Хтось своє домашнє щось запакував і типу пакунок. Так, ну тут такий светр секонда. Явно. Мідіум. Ну, прикольний светр. Майже новий, тільки з секонда, з якогось хорошого. Хтось десь знайшов, видно, любить цю фірму і собі відправив. Таке теж буває. Так, наступне в нас теж з Китаю 4 долара 40 30 центів. Угу. Одяг. Скоріш за все, тут теж одяг. Ну, треба подивитись. Як запаковано, ну? Тут якийсь, певно, халат. Ну, ще й медицинський. 3XL. О, це футболка. Вау, прикольно. Ну, тканина така, звісно. Ідемо далі. Пам-пам. Ми доберемося до самого цікавого. Самі важкі знизу лежать, щоб же ж не попадало. Так. Оце теж з Китаю. 2 долари 60 центів. Але це велика коробочка. Ну, як бачите. Давайте глянемо. Toilet brush. Що? Туалетна щітка. Така маленька. Ну, цей йоршик. <laughs> Да, точно. Да, туалетний йоршик. Міні. Що це за туалет має бути, якщо він такий маленький? Ну і подставка під нього. Отакенька. Ну, це якийсь, не знаю. Так воно якось так робиться.
Це отак, напевно. Це ще й ліпучка до нього є. Якось воно ще й до стінки ліпить. Ну, правда, я не знаю, як воно до стінки може ліпитися, бо тут такий виступ здоровенний. З якого це боку? Ну, я вперше бачу такі маленькі штучки. Ага, там воно ще є. Ще один чехол. Ну, прям дуже малюсенький. Ну, у нас щітка так щітка, як продається. Ну, а це щось таке ще й резинове. Хоча резинове, це, ну, непогано, як ідея. <clears throat> Резинова щітка, але все ж таки замала. Давайте дивитись далі і відкриємо наступну коробку. Наприклад, ось цю. Ой-ой-ой, це важка. Важка. Скоріше за все, була за кордоном. Але не знаю. Ну така. Така прям. Ух. Щось тут напичкано. Аби не миючі засоби, у нас вже достатньо. Тут буде багато чого цікавого, я бачу відразу. Так, що ми бачимо? Дзвінка, якісь закладки на книжки і стікери на книжки. Отже, тут якісь книжки. Так. Лабораторія. Знаєш формулу корисних книжок. Лабораторія ПРО. От якраз сьогодні говорив про те, що попадається виключно наш формат. Тут, бачите, інше видавництво. Так, ось о пачечка. І ось ще одна книжка. Так, що ж, подивимось. Запаковано, звісно, красиво. І в пакетик, і... Ого, єсть! За Перекопом є земля. Кримський роман. Анастасія Левко. Шикарно. Ну, я про цю книжку чув мільйон разів. Бачив її рекламу мільйон разів. Сам ще не купив, а тут на безплатно. Ну, що подумаєш, то й тобі на. Так, добре. Що у нас далі? Нацисти-мільярдери. Темна історія найближчих династій Німеччини. Династії Німеччини. А це щось з теорії змов класно. Ну, тут видно якесь дослідження. Але видавництво «Лабораторія». Прикольно. І що? Подорож книги. Від папірусу до Кіндла.
Оце цікава книжка. Я колись читав схожу ідейну про подорож футболки. Бомбезна книжка, вообще дуже раджу. Подорож футболки там просто про те, ну, це неймовірно. Таке цікаве дослідження про те, як, звідки, куди, як все це в глобальному світі відбувається. Я думаю, що це схоже, тільки про книжку. Шикарні видання, вони трохи дорожчі, скоріш за все, за оту за 200 гривень. І це інше видання мені сподобалось. Запаковано красиво. Ну, я задоволений. І навіть деяку з них прочитаю, що не дивно, про подорож книги я точно прочитаю, інше навряд чи. Ще дві коробки лишилося. Тож, поїхали. Отже, давайте цю велику відкриємо. Тут, певно, взуття, але подивитись варто. Взуття. Дитячі зимові ботинки. Ну, як, не нові, ну, типа дитячі. Ну, ок. Не буду далі в це поглиблюватись. До зими далеко, ботиночки, от. І остання коробочка. Ось вона у нас тут. Так. Так, крихке, вгору. Тут ще й написано, де гора, де низ. Видно. Щось булькає. А тут мікрофон чутно? Ну, <clears throat> я хотів віскі. Може, тут такі віскі? І щоб так років 15 воно вже полежало. Я розумію, що віскі не настаються, коли воно не в бочці, але все одно воно стає вінтажним. Які всі розумні. Так. Ну, на пляшку віскі це не схоже. Але на якусь пляшку схоже. Ну, не гірший варіант. Не гірший. Олія соняшникова, сиродавлена, 100% натуральна, олія виготовлена за українським рецептом. Коротше, хтось комусь послав круту якусь олію кудись за кордон, а вона туди не пішла. А можливо, я зніму відео нового формату «Пробуємо», де буду пробувати оцю олію. І розкажу вам, яка вона на смак і чи варто її купувати.